Президент обурився, Зеленський обурився, президент Зеленський висловив обурення. Такими заголовками рясніли ЗМІ. Президент України Володимир Зеленський обурився бронюванням 1,5 мільйона осіб, тому уряд до 15 листопада 2024 року призупинив дію деяких положень щодо визначення критично важливих підприємств.
Ще залишилось йому зняти мешти і постукати, як Хрущов, по трибуні в Організації Об'єднаних Націй, чи де він там стукав.
Лише у давньому царстві причиною зупинки дії закону могло стати обурення царя. Але ж у нас наче президент не цар, а Україна не царство.
Зеленський вийшов і сказав: мені це не подобається, я цар, я рішив, тому я зупиняю. Яким ти боком зупиняєш? Яким указом? Можна глянути на той указ, на підставі якої норми закону ти щось зупиняєш?
Чи має він абсолютну владу, аби зупиняти щось, а лише своїм обуренням?
Это же незаконно.
Так ты же и есть закон. Ты царь.
Давайте розбиратися. Бронювання – важливий процес для виживання країни. Є спеціалісти, які значно корисніші на своєму робочому місці, аніж в окопі.
Не може бути ситуація, коли сьогодні зранку на роботу не вийшла та чи інша людина, тому що виявилося, що її висмикнули в прямому сенсі, коли він їхав на роботу, висмикнули в ТЦК. І все. І він вже на роботу не повернеться. Причому це, по-перше, може бути просто технологічний процес, який зривається, що людина має бути на процесі. А ще гірше, коли це ключова людина на підприємстві.
У процесі бронювання значну роль за процедурою відігравали Міністерство оборони і Міністерство економіки. Саме вони погоджували списки і факт бронювання, зокрема по процедурі, передбаченій постановою КМУ номер 194 від 3 березня 2022 року. Але від самого початку процес бронювання йшов з перекосами. З одного боку під бронювання підпадали працівники цирків і кур'єри Глово. З іншого вже зафіксовано чимало випадків, коли висококваліфікованих спеціалістів підприємств, що виготовляють важливу військову техніку для ЗСУ, зокрема дрони, було мобілізовано, тому що самі ж ТЦК вчасно не подовжували бронювання.
Це не тільки приємний статус президента, а це і відповідальність, і тягар, і відповідальність за те, що ти робиш. Тому він має виходити і казати, нам для функціонування економіки, нам потрібно, щоб були люди, які точно гарантовано заброньовані, і щоб підприємство розуміло, що відбувається.
Щоб вони знали, хто у них працює, хто не працює. Відповідно, ви маєте тоді сказати, за якою логікою має бути відбуватися бронювання і на яких критеріях.
Навіть загальна цифра по заброньованих, яку офіційно оприлюднює влада, гуляє від половини до 1,5 мільйони осіб. Лише місяць тому прем'єр-міністр Шмигаль заявляв про 900 тисяч заброньованих і навіть допускав можливість розширення їх кількості. Тепер лише місяць по тому Зеленський обурюється, що заброньованих вже 1,5 мільйони. Важко повірити, що за місяць цифра змінилася на 600 тисяч осіб.
Набронювали. А тепер що? А тепер в армії людей не вистачає. Деякі підрозділи, комплектація 20%, ну це вже не про що. Тобто фронт може рухнути в будь-яку секунду.
Коли це є процедура прозора, це одна історія. Коли вона не прозора, то система хабарів по всій цій системі, як по мобілізації, так і по економічному бронюванню, вони шалені. І ті сотні мільйонів гривень, які ми побачили і у членів ВЛК, у керівників ВЛК, і у ТЦК, ми ж розуміємо, що це далеко не всі гроші, які вони знайшли. Вони ж не все залишали собі. Гарантовано щось йшло нагору.
І ось ми вже бачимо зупинення процесу бронювання в ручному режимі. Це відбулось на нараді за участі президента України 8 жовтня 2024 року, де розглядалося, зокрема, питання бронювання військовозобов'язаних.
Давай говорити відверто, що авторитарний режим в Україні вже сформований. Це бачать скрізь, це бачать на Заході. От я був в Америці, це все бачать. Отже, признаки авторитарного режиму є головні. Це управління країною однією особою або невеликою групою осіб. Єсть? Єсть. Ну, 5-6 менеджерів. Зеленський цього не заперечує. До речі, вони вже настільки офігіли, що вони навіть цього не скривають. Вони ще цим хизуються. Другий момент – знівелювання повністю органів державної виконавчої, законодавчої влади. Да? Тобто в нас прем'єр-міністр пише заяву про відставку не парламенту, а президенту. Пам'ятаємо, як уходив цей самокатчик в свій час. І все інше, я зараз не буду. Тобто уряд Шмигаля не має значення, яке прізвище в чергового Шмигаля. Парламент в ручному режимі керується. Якщо щось треба конкретно президенту, він приходить на засідання фракції, ставить всіх буквою «З», і вони всі роблять те, що їм скажуть.
Ну, почекайте, це правда, тому що це час воєнний стан. Під час воєнного стану по Конституції у президента більше повноважень, і це нормально.
Чому влада кидається в крайнощі, то роздає бронь наліво і направо, аж до структур, що займаються гральним бізнесом і виробництвом спецій. Скандал щодо стратегічного підприємства «Приправка» стався ще навесні 2024 року. То намагається впровадити середньовічний принцип, коли за багатого воює бідний, то різко скасовує свої ж попередні рішення, у тому числі щодо бронювання працівників. Цілком ймовірно, що результати цих піруетів будуть доволі сумними.
Найперше і найголовніше – посилиться криза у сфері зайнятості, яка, крім всього іншого, також вдарить по податкових платежах до бюджету.
Ми маємо визнати, що якоїсь абсолютної справедливості і з точки зору мобілізації, і з точки зору економічного бронювання не існує. Це зона політичної відповідальності Верховного Головнокомандувача в умовах війни.
І то, що Зеленський сьогодні такий дуже сильно ножкою тупцяє, що він там зупиняє бронювання, та нічого то не дасть, що ти зупиниш бронювання, воно не дасть можливості поповнити ряди все рівно. Хто сидів, хто порішав, той буде рішати і буде сидіти по хатам. А хто в окопах, той буде просто сточуватися.
Україна вже починає входити у період дефіциту робочої сили. Вже є випадки, коли чоловіки масово звільняються з роботи добровільно чи примусово, бо прийняті цього року закони запроваджують драконівські штрафи за порушення військового обліку і для працівників, і для підприємств.
Я би не бронював би персонально ті чи інші якісь там людей. Я би як би робив? Я б зробив би набагато все, ну, елементарно. Водоканали. До війни штат 100 чоловік. Із них 70 чоловіки, 30 жінки. Ну, бо хтось бухгалтерія, а хтось гайки крутить. Я, наприклад, кажу. Все. От всього водоканала так і залишається. Штат 100 чоловік. Не 101, не 102 за гроші. Підприємство оборонпрому. Є замовлення, виготовляють замовлення, в них є штат працівників. Все. Розширяється підприємство. Додатково починають будувати якісь там моменти логістичні і так далі. Звичайно, дати їм такі повноваження. Це оборонпром. Це безпосередньо стосується війни.
Зараз же влада бере курс на перегляд і скасування вже прийнятих рішень щодо бронювання. Тобто спочатку приймає необґрунтовані рішення, потім так само необґрунтовано їх скасовує.
А насправді вся історія з бронюванням, вона базується на відсутності політичної волі, пов'язаної в тому числі з думками не так про сьогоднішній день, як про наступні президентські вибори, які обумовлюють те, що людина не готова брати на себе політичну відповідальність за непопулярні рішення. А непопулярність рішення, як ми не могли ухвалити рішення про мобілізацію, непопулярне рішення, як в Україні, так, до речі, і в Росії. Да? І прийняти рішення про мобілізацію було дуже важко президенту. Бо, знову ж таки, об'єктивно всі розуміють, що він має нести відповідальність, хоча, умовно кажучи, навіть закон про мобілізацію подав уряд, хоча з точки зору просто конституційних обов'язків, це відповідальність безперечно Верховного Головнокомандувача. Але він в цьому випадку спробував перекласти її. Та саме і з бронюванням.
Показово, що під удар, скоріш за все, попадуть ті підприємства, які було визнано критичними саме органами місцевого самоврядування.
Ще один признак авторитарного режиму – це знівелювання ролі органів місцевого самоврядування. Ну, слухайте, відкриваємо мапу України, дивимося. Нещодавно я навіть в себе ефір робив на Ютубі. Значить, дивимося областя, в яких прибрали мерів міст, або фактично вся влада належить чиновникам, призначеним з офісу, на кшталт головам військових адміністрацій. І ми, якщо подивимося, то більша половина України це фактично там вже немає. Наприклад, мер Чернігова беремо, той же самий там мер міста Рівне.
Тепер виходить, що Міноборони не задоволено тими обсягами бронювання, які саме ж погоджувало. У свою чергу, міністерка економіки і перший віце-прем'єр Юлія Свириденко, яка погоджувала всі ці переліки, теж демонструє чудеса зміни власної думки.
Я вважаю, що до економічного бронювання ми зможемо повертатись і повернутися в тому випадку, коли ми зрозуміємо, що армія має достатньо ресурсів для того, щоб продовжувати боротьбу.
Як це було у травні 2024 року, коли спочатку вона погодила наказ про бронювання працівників Фавбет, так, одного з лідерів грального бізнесу, і Глово, кур'єрська служба, а потім через кілька днів після публічного скандалу скасувала свій же наказ. При цьому розповідати, що ці компанії дуже важливі з точки зору податків, не варто, бо влада, по суті, своїми ж рішеннями навіть ще перед війною податкове навантаження на гральний бізнес знижувала доволі сильно, ймовірно, маючи в цій сфері свій особистий інтерес.
Економічне бронювання – це непопулярне рішення. Причому воно, як і мобілізація, не може бути абсолютно справедливим. І мобілізуєте ви не всіх об'єктивно, і бронюєте ви не всіх об'єктивно. Але при цьому, як вам потрібна мобілізація, так вам потрібна прогнозована ситуація з економічним бронюванням. І ви маєте виходити до людей і пояснювати. Це відповідальність Верховного Головнокомандувача, що під час війни
Загалом, якщо навіть вже на рівні президента визнають, що у сфері бронювання в Україні відбувається повний бардак, виникає питання, чи понесе хтось за це відповідальність, хоча б політичну.
побудувати навіть авторитарний режим в Україні неможливо. Тому, попри ті всі історії, що Зеленський і йому намагається допомогти натягнути на себе, я впевнений, що коли війна завершиться, буде стільки Критики і ненависті, враховуючи і масштаби втрат, і людських, і територій, і всього іншого, він, ну, виграти президентські вибори він навряд чи зможе.
Цікавтесь правдою, аналізуйте, донатьте, волонтерте, мобілізуйтесь, доєднуйтесь до боротьби усіма можливими способами, бо переможемо лише разом.